Всім привіт, друзі! Ми будемо грати Roblox.
Roblox. Це друга частина.
Чекай! Я просив ребят, би ми пограли з Skibidi Toilet Tower Defense. Давай пограємо, бо я їм дуже обіцяв.
Добре.
Давай, заходи. Так, я обіцяв вам, що ми зграємо таку ігру.
Якщо ви не хочете це никати, можете промотати просто.
Промотати. Ой. Що це?
Тож ми змінили собі скін.
О, я тепер такий чорний. Якась мені крида три.
А я ще не можу.
О! У мене коч є.
Цю гру їм граю.
То що?
Ну, там було треба прятатися в хижках. А там ще убивство. То треба від них бігти. Іначе проіграю.
Ні, це не вся гра, що ти думаєш.
Ну, там похожа карта.
Ти вони. Ну, я такого ще не видів.
Так. Я появився.
Та я провірю відновлення. Добре. Тут ще змінилося сюди. Що поіграти?
А ми висновки.
А я тут.
Я стою на біля цього моста.
Люша, я тут, Люша. Та ти був, да.
А, привіт! Я тут. Привіт.
Привіт, пой за мною.
Мене висне дуже. Мене висне дуже. Іди, мене висне не можу. Де? У нас почти однакові скіни. Якщо зазні, так?